Інклюзивні та доступні. У бібліотеках Вінницької області постійно працюють над тим, щоб люди з інвалідністю мали рівний доступ до культурно-мистецьких та інформаційних ресурсів.
Наша ціль і наше завдання – зробити бібліотеки доступними для людей з інвалідністю. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день будь-які потреби, які можуть виникнути у людей з інвалідністю, в нашій бібліотеці, в головній книгозбірні нашої області враховані. Із 63 громад в них більше 300 бібліотек оснащені, внутрішньо адаптовані для людей з інвалідністю. Більше 200 бібліотек нашої області облаштовані зовнішнім доступом, тобто пандусами. В Жмеринській міській територіальній громаді, в Барській міській територіальній громаді, в Ладижинській міській територіальній громаді в бібліотеках також облаштовані комп'ютерні місця для людей з вадами зору, слуху, тобто мають тифлокомплекси. І це дуже відрадно те, що дійсно і в громадах турбуються про людей з інвалідністю.
На базі Вінницької обласної бібліотеки імені Отамановського діє центр обслуговування для людей з інвалідністю «INVA-INFORM». Тут облаштовано два автоматизованих робочих місця. На одному з них, а саме апаратно-програмному тифлокомплексі, працює незрячий Леонід Кучерук. Чоловік сам опанував новітні технології та навчає інших ними користуватися.
Тифлокомплекс, він для того створений, щоб незряча людина могла без допомоги мишки з клавіатурою рухатися екраном комп'ютера, заходити в застосунки, користуватися інтернетом, скачувати інформацію, перекидати на диски. Тут такий багатофункціональний досить тифлокомплекс. Чому він названий комплексом? Тому що з допомогою екранного скрінрідера або програми екранного доступу можна творити дива. Тобто ми нічим не поступаємося практично людям з зором.
Спеціальне комп'ютерне обладнання та програмне забезпечення із функцією синтезу мови дозволяє людям із вадами зору повноцінно користуватися комп'ютером, працювати з текстами, відео та шукати потрібну інформацію в інтернеті.
У нас є програма КНОП, яка дозволяє навчитися сліпому набору, тобто людина, яка не вміє зовсім друкувати, вона за допомогою цієї програми за 2-3 місяці освоює і працює. Потім вже може вільно користуватися комп'ютером.
Активно використовує у своїй роботі можливості штучного інтелекту та веде інформаційний блог для незрячих працівниця бібліотеки Олена Веденська.
Завдяки цим технологіям люди з важкими порушеннями мовлення можуть спілкуватися, висловлювати свою думку та навіть виступати на масових заходах.
Тим, кому важко читати дрібний шрифт, у книгозбірні запропонують різні пристрої для збільшення тексту, серед них портативний електронний збільшувач. Також тут навчать незрячих писати та читати шрифтом Брайля. До послуг відвідувачів спеціальна література – близько 300 книг світової та української класики шрифтом Брайля. При обласній книгозбірні діє Вінницький регіональний тренінговий центр, де надається багато інформаційних і цифрових послуг.
У 2021 році в Україні була затверджена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору до 2030 року. І саме ця стратегія передбачає, аби зробити Україну країною рівних можливостей для всіх. І усі заклади культури, так само як наша бібліотека, ми обслуговуємо різні категорії користувачів. Це і літні люди, це і батьки з дітьми, люди з інвалідністю, ветерани, які повертаються з війни також з інвалідністю. І ми маємо бути доступні і відкриті для всіх.
Для людей, що пересуваються на кріслах колісних, у філіалі книгозбірні встановлено підйомник, тож люди з інвалідністю можуть безперешкодно потрапити на тренінги з вивчення англійської мови.
Це був грантовий проект у співфінансуванні з Вінницькою обласною державною адміністрацією та посольством США в Україні. Люди на колісних кріслах або люди з інвалідністю можуть потрапити в наш центр і скористатися нашим сходовим підйомником, якщо для цього потрібна допомога.
Сьогодні бібліотеки – це сучасні центри з широким спектром ресурсів, послуг і заходів. Це інклюзивні майданчики, де є комфортні умови для всіх.